Вітаю! Мене звати Марія Краснощок. Я менеджерка з комплаєнсу Українського фонду стартапів. У попередньому відео ми розповіли вам про те, як правильно подавати заявку, аби вас запросили на пітчинг. Щиро вітаємо, якщо наразі ви вже отримали достатній бал і чекаєте на презентацію вашого стартапу. Напевно, ви маєте безліч питань стосовно того, як готуватись до пітчу, якою ліпше зробити структуру презентації, як проходить процес підготовки і як, власне, проходитиме ця ваша презентація. У цьому відео я вам про все це розповім. Отже, після того, як експерти позитивно оцінили заявку вашого стартапу, наступним етапом вашої взаємодії з фондом стає презентація, тобто пітч. Правда, перед цим доведеться почекати своєї черги. Після позитивної оцінки вашої заявки вам потрібно бути готовим трішки почекати. Так, так, ми розуміємо, що хотілося б швидше, а, особливо таким динамічним організаціям, як стартапи, але просимо поставитись до очікування з розумінням. Врешті-решт, кількість бажаючих отримати грант є значною, а ми, своєю чергою, не обмежуємо час подачі заявок. Презентувати свій стартап ви будете на заході, що називається Pitch Day. Насправді, тривалість заходу дещо коротша – десь близько чотирьох годин. В такий день свої ідеї стартапи презентують наживо конкурсній комісії, що складається з експертів фонду. Кількість стартапів, що бере участь в одному пітч-дні, невелика – від десяти до дванадцяти. У стартапів pre-seed стадії є три хвилини. У стартапів seed стадії є п'ять хвилин на презентацію свого стартапу. За цей час потрібно максимально чітко, послідовно та переконливо презентувати вашу ідею, команду та план дій. До речі, цей час три або п'ять хвилин є регламентованим. Тобто, якщо раптом вам його не вистачить, ми будемо вимушені перервати вашу презентацію. Після того, як ваша презентація буде завершена, ви матимете ще десять хвилин на відповіді на запитання членів конкурсної комісії. За результатами вашої презентації та на основі відповідей на запитання, кожен член конкурсної комісії оцінює стартап за окремими категоріями. Ось на що звертатимуть особливу увагу. На вашу команду, на ринок, для якого ви створюєте стартап, на вашу стратегію розвитку, комунікацій та продажів. Якщо ви подаєтесь на грант для seed стадії, комісія буде оцінювати ваш продукт. Якщо на pre-seed – його ідею. Ще один критерій оцінювання – це доцільність грантового фінансування. По кожній з цих категорій стартап може отримати від нуля до п'яти балів.
А максимальна оцінка, відповідно, складає двадцять п'ять балів. За результатами оцінювання кожним з членів конкурсної комісії визначається середня оцінка. Та середня оцінка без урахування найнижчої та найвищої оцінки членів конкурсної комісії. Оце друге обчислення потрібно для того, щоб виключити вплив надто оптимістичної чи надто песимістичної оцінки стартапу окремими членами журі. Для отримання гранту Pre-Seed за обома методами обчислення треба отримати більше дванадцяти балів. А для seed стартапу трохи більше – п'ятнадцять і більше. Це опис в загальних рисах. Але у вас, напевно, є ціла купа запитань. Як правильно структурувати презентацію? Як готуватись до пітчу? На які питання комісії треба бути готовим відповідати? Давайте це з'ясуємо. І почнемо з головного – з пітчу. Оце слово «пітч» буквально можна перекласти як продаж. У контексті стартапів цим словом називають спеціальну презентацію для інвесторів. Як правило, стислу та націлену на те, що протягом кількох хвилин зрозуміло та переконливо розкрити ідею та потенціал продукту. Під словом «стисла» може розумітись презентація, розрахована на три хвилини, а іноді навіть на одну хвилину. Насправді, пітч – це наріжний камінь вашого успішного залучення інвестицій. У вас може бути чудова ідея і чудовий проєкт. Але якщо ви не вмієте його пояснити та презентувати, це може вартувати вам інтересу інвесторів та інвестицій як таких. На щастя, перед презентацією комісії ви матимете час на ґрунтовну підготовку. А ми спробуємо у цій лекції дати вам кілька корисних порад стосовно того, як саме готувати пітч. Існує багато думок стосовно того, як протягом настільки стислого часу ґрунтовно та переконливо презентувати ідею. Однак, однозначно однією з найважливіших складових тут є правильна структура презентації. Ми у фонді не обмежуємо стартапи жодними рамками і не вимагаємо дотримуватись конкретної структури презентації. Але ось які пункти ми радимо в ній висвітлювати, спираючись на наш досвід спостерігання за презентаціями та питаннями комісії. Проблема. Рішення проблеми. Якщо ви подаєтесь для pre-seed стартапів, концепція вашого продукту. А якщо ви подаєтесь на грант для seed стадій, презентація безпосередньо вашого продукту. Аналіз ринку, аналіз конкурентів. Поясніть також ваш план виходу на ринок, ваші прогнози стосовно продажів та доходів. Якщо ви вже діючий стартап, ваші поточні досягнення, тобто traction.
Команда та ваш план використання грантового фінансування. Тільки не сприймайте ці десять пунктів як десять слайдів. Мова радше про ідеологічну структуру, а на розкриття одного пункту ви можете показувати два чи три слайди за потреби. В багатьох стартапів на момент пітчингу вже зібрано чимало статистичних даних, графіків, досліджень і цілком доречно додати їх до презентації. Але часто надмірна кількість статистики та досліджень може відволікати вас від основної доповіді. Тож, ліпше всі додаткові матеріали зібрати у додатку до презентації. Ви можете звертатись до цих слайдів під час відповіді на питання комісії. Щоб вам було легше зорієнтуватись, як підготувати пітч, який сподобається конкурсній комісії, у цьому модулі ви знайдете добірку пітчів, що отримали високі бали на своїх пітч-днях. Ну і наостанок, ось ще декілька рекомендацій стосовно підготовки до пітчингу. Поки ви чекаєте на ваш pitch day, тренуйтесь. Підготуйте не лише презентацію, але й чернетку з текстом, який ви плануєте говорити. Переконайтесь, що розумієте, з яким темпом говорити і що вкладаєтесь у таймінг. Дуже прикро, коли презентацію доводиться переривати. Презентуйте стартапи друзям. Отримайте їх зворотній зв'язок стосовно того, наскільки зрозуміло і переконливою є ідея. Подавайтесь на конкурси для стартапів. Вони будуть допомагати вам відточувати презентацію. Досконалюйте пітч. У додаткових матеріалах до цього модулю ви знайдете купу корисних посилань, зокрема на профільну літературу. Але особливу увагу радимо приділити матеріалу «Типове запитання від конкурсної комісії до стартапу на Pitch Day». Майже напевно, якщо ці питання явно не будуть розкриті у презентації, хтось із членів конкурсної комісії вам їх задасть. Коли члени комісії задаватимуть питання, спробуйте відповідати на них чітко та ґрунтовно. За необхідності можете використовувати додаток до вашої презентації. На цьому все. Сподіваюсь, ця лекція і цей модуль допоможуть вам якомога ліпше підготуватись до пітчу, і ви неодмінно вразите комісію своєю неймовірною візією, за що отримуєте заповітні бали для отримання гранту. Після цього на вас чекатиме підписання грантової угоди. Як саме воно відбувається, я розповім вам у наступній лекції.